Згідно зі статтею від податкової щодо особливостей здійснення розрахунків при продажу товарів в мережі інтернет із використанням служби доставки, фіскальний касовий чек має бути сформований до відправки товару та вкладений продавцем у коробку з товаром. Але є незручність, що якщо покупець не забирає товар, доводиться формувати чек повернення. Щоб уникнути чеків повернення, коли покупець не забирає товар, можна налаштувати автофіскалізацію чеків при отриманні посилки на Новій пошті. Це потрібно лише для Нової пошти і не потрібно для Укрпошти, адже податкова не вимагає відслідковування та видачі чеків на ТТНки Укрпошти. Щоб активувати автофіскалізацію, потрібно в SalesDrive перейти в Установки, загальні налаштування та інтеграції, оплата, Checkbox, зробити необхідні вам налаштування і включити автофіскалізацію чеків під час отримання посилки на Новій пошті. Щодо автофіскалізації чеків при варіантах післяплати, то в роз'ясненні податкової вказано, що післяплати Нової пошти можлива лише через контроль оплати, не можна через зворотню доставку грошей. Тут вказано, що чинним законодавством не передбачено можливості видавати в готівковій формі суб'єктам господарювання саме торгівельну виручку у відділеннях надавачів фінансових послуг без попереднього зарахування її на поточні або платіжні рахунки платників податків. Зауважу, що в Checkbox для способу зворотна доставка грошей відключена можливість автофіскалізації чеків. Щодо автофіскалізації ТТН без післяплати, то це стосується промоплати чи розетка чи каста, коли гроші продавцю надходять лише після отримання товару. На момент отримання посилки зміна може бути закрита, тож варто включити автоматично відкривати зміну до 23:00. Зміна повинна відкритись і закритись в той самий день, бо в іншому випадку на вас буде накладено штраф. Щоб зміна не залишалась відкритою, вам варто встановити автозакриття зміни о 23:30 у кабінеті Checkbox. Не рекомендуємо вказувати о 23:55, бо Checkbox може не встигнути закрити зміну. Щодо принципу роботи автофіскалізації чеків, то вам потрібно заздалегідь створити чек-чернетку з заявки. Для тесту ми в замовлення додаємо готову ТТН у статусі «Отримано». Після оновлення статусу ТТН чек автоматично переходить у статус «Відправлено». Впродовж 2 хвилин чек зі статусу «Відправлено» перейде у статус «Фіскалізований».
SalesDrive оновлює статуси ТТН раз на 15 хвилин, тому між отриманням посилки і фіскалізацією чеку буде затримка до 15 хвилин. Коли чек автоматично фіскалізується, то чек потрібно відправити клієнту. Перший варіант: ви можете додати автовідправку SMS при фіскалізації чека через SalesDrive. Для цього переходимо в установки, загальні налаштування та інтеграції, SMS автовідправка. Далі обираємо «Додати автовідправку». У події ми вказуємо «Фіскалізація чека». Ми можемо змінити відправника SMS, а також задати додаткові умови для відправки SMS по сайту чи за іншим полем. У текст повідомлення у нас автоматично підставляється посилання на фіскальний чек. За потреби ми можемо змінити шаблон SMS. Другий варіант: ми можемо включити автовідправку чеків по SMS через Checkbox. Для цього в редагуванні інтеграції з Checkbox активуємо «Відправляти чеки по Viber SMS». Після чого переходимо в кабінет Checkbox до розділу «Налаштування», вкладка «Модулі» та вмикаємо «Відправка чеків по SMS». Натискаємо «Зберегти». В аккаунті Checkbox у розділі «Оплата» ми можемо поповнити баланс для відправки SMS. Від Checkbox чек за замовчуванням відправляється у Viber. Якщо в покупця немає Viber або ж Viber повідомлення не доставилось протягом години, то відправиться SMS. Checkbox відправляє чеки в наступному форматі. Цей текст не можна змінити. Якщо при автофіскалізації чеків виникне помилка, то в списку чеків буде індикатор помилок автофіскалізації. При кліку на кнопку з помилками автофіскалізації можна відфільтрувати чеки з помилками, а також побачити опис помилки. Приклад можливих помилок – це зміна закрита, а у вас відключене автовідкриття зміни, зміна відкривається надто довго, наприклад, через проблеми на серверах ДПС, і посилка отримана після 23:00, наприклад, в поштоматі, а зміна не відкрита.